Hello guys! Сьогодні у нас буде незвичайний контент, а для професійного ком'юніті, для тих, хоча б хто розуміє, що зараз біля мене стоїть. А саме ми поговоримо про те, як чистити гріндер в кавомолках COMPAK. Для початку в нас ми відразу помічаємо, в якому положенні стоїть диск, щоб потім не було проблем, коли ми будемо збирати кавомолку. Ми беремо просто маркер і ставимо тут полосочку. І можемо починати розбирати вже кавомолку. Ми стежимо за своїми кавомолками, і вона чиста, але дуже добре використовувати пилосос, тому що може бути жмих навіть поза межами жорен випадати, і потрібно пропилососити краще, ніж просто витирати. Далі, коли ми прибрали, прочистили навколо жорен, ми можемо починати їх викручувати. Це просто береться і викручується верхня частина вручну.
2 hours later.
Ура! Там залишаються кавові залишки, кавові масла. Але у нас воно окей. Типу там теж трошки кави, бо ми каву готували. Окей, ми беремо верхню частину. Тут насправді воно коли забилось, воно навіть може бути непомітно. І ми маємо теж тут вичистити. Нам потрібна буде менша насадка. Тут, до речі, коли розбираєте кавомолку, потрібно розуміти, що для цього потрібна хороша викрутка зі змінними насадками, бо так просто воно не буде. З того, як вичистили всі залишки кави, щоб можна було розкрутити, ми розкручуємо, тому що найбільше воно якраз засмічується всередині. І коли перший раз розкручував кавомолку, воно це сіре було коричневе і жирне прям. Бо ці порошочки дуже крута штука, типу кажуть, але воно не вичищає так, як ти вручну можеш її почистити. Тут є три болтика знизу, ми їх маємо викрутити.
6.5 hours later.
Потрібно добре його витирати, бо воно коли забивається кавовими маслами, кавові масла з часом вони навіть, типу, коли застояні, дуже змінюють аромат, і це потім віддає в вашу каву, що дуже неприємно потім. Ви коли вичистите, воно у вас має повернутися до природнього срібного кольору. Поки того не доробите, потрібно добре прочистити. Я, здається, перший раз, коли чистив дуже брудну кавомолку, витратив багато часу і багато таких тряпочок, бо вони в мене просто почорніли.
Після того, як прочистили, розібрали, потрібно знов зібрати. <laughs> Варто розуміти, що кавомолка — це така штука, де все має бути на своїх місцях. Тобто, якщо у вас якась потім виходить лишня деталь, то погано зібрали. Тому раджу відразу запам'ятовувати або навіть підписувати кожен болтик, який ви юзаєте. Жорна потрібно чистити приблизно кожні 10 кг зерна, коли ви використовуєте. Потім видає нерівномірну порцію, поганий помол. Ну, якщо вже дуже довго не чистили, то навіть на смак кави впливає прям через ці кавові масла, які там застоюються. Коли вже максимально почистили, немає ніяких кавових залишків, воно знов стало природньо сірим, як і мало бути. Збираємо назад. Ми відразу поставили собі помітки на жорнах, ну, до якого моменту воно має бути закручено приблизно. Ну, починаємо закручувати кавомолку. Жорна — це дуже довгий процес, поки закручите, можете ще подивитися наш відосик, наприклад, про кавову історію якоїсь із країн. Дуже цікаво. Закручуємо все на свої місця, маємо поставити. Для того ми відразу робили помітки, щоб потім не було проблем. Бо коли ви вже... Насправді ці поділки, воно як рекомендація, вони там багато вже в кавомолках не заводські стоять, але все одно, коли ваші колеги звикли працювати саме на цих позначках, то краще вже не відхилятися. Далі ми зовні протираємо кавомолку, потім можемо вже її використовувати, протестимо ще помол, чи правильно закрутили жорна, це краще робити, коли перші рази робите. І сподіваюсь, вам допоможе моє відео, і підписуйтесь на канал. Дякую.